Так, всім привіт! Сьогодні ще раз покажу уже не в шоці, а у такому відосі. Дивіться, є сітка, залишилось 6 рулонів в мене. Взагалі є ще там на прийомці, якщо я сьогодні поїду, то можу взяти. Розмір 25 на 25, толщина проволоки 0,7, ширина, тобто висота метр, довжина 30 метрів в рулоні. Ну, сітка така нормальна, гибка. Використовується для штукатурки, для всього. Вона як нова. Ціна її 350 гривень за рулон. Візьмете 3, буде 900. Кому подобається така знижка, без питань підходьте, беріть, поки є. Оце так. А зараз покажу, що в мене ще є. Так, продовжимо. Покажу, що я знайшов. Знайшов я ящик разом з сіткою. Оце такий розкладний, маленький. 300 гривень, він ваш. Взяв, хтось там мене спрашував якраз цепки. Ось якраз є такі цепки, що можу віддати безкоштовно для воєнних. Кому треба, питайте. Ножниці. Ножниці 45 гривень. Гарні, красиві, маленькі. Далі йдемо. Є викрутки в кількості 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 штук. Ціна 120 гривень. Так, є плоскогубці такі. Ну, більш-менш нормальні, що переклацуються. 45 гривень, і він ваш. Диски по десятці 20 гривень, і вони ваші. Потім вибрав, дивіться, є накидні ключі в кількості 5, 6, 7. 7 штук 110 гривень. А є рожкові ключі. Тут купа така. Ну, більш-менш нормальні. Ціна 350 гривень. Їх тут нормально так не рахував, але скажу чесно, що нормальні ключі. Більш-менш. Потім є пробоєць такий, якийсь розплюснутим носом. Не знаю, хай буде 30 гривень. Два напільника. Ось таких. Ціна за них буде. Хай буде 28 гривень. <laughs> Щоб я запомнив. Так, фреза 20 гривень. Таку знайшов. Цей буде 20 гривень. Цей буде 8 на 10 ключ. Хай буде 35. Потім знайшов іще молотки ось отакі.
Молотки знайшов ось отакі. Ціна такого 25 гривень. Ціна ось такого 55 гривень. Він якийсь такий оригінальний, класний, прикольний. Так, ножика я все-таки забрав. Буде ціна його 45 гривень. Потім взяв ще якісь такі карбюратори за оцю всю купу, щоб я їх не розбирав, і этот газовий редуктор. За оцю всю купу 150, і вони ваші. Так, защитка в нас буде 50 гривень, кому там на болгарку треба. Є така. Ключ ось такий буде у нас 150 гривень. Банки у нас будуть по 15 гривень за кожну. Кому треба кожаний із швейної машинки, можу запропонувати безкоштовно. Він якби чуть-чуть підпалений, сразу кажу, вон, його хотіли спалити, я забрав. А так, не знаю, може на прокладки якісь. Ну, кожа, рожа і Сережа. <laughs> Так, що в мене тут? Із прошлих відосів дуже багато чого залишається. Я не встигаю просто-напросто контролювати це, тому що на себе також час треба витрачати. Дорогі глядачі мого каналу, якщо вам щось сподобалось в моєму відосі, присилайте, будь ласка, фото, скріншот відміченого матеріалу, чого вам там потрібно. І я буду казати, продав я це все, не продав, є воно, немає. Ну і на цьому будемо якраз з вами доходити до компромісу, будемо продавати, будемо реалізовувати весь цей потенціал. Кому сподобалось, може поставити лайк цьому відео, прокоментувати, поділитися з другом, з братом, сватом, кумом, там, з дівчатами також ділимося, не стісняємось. Також вони інколи буває, що куплять там або ж сковорідку, або ж ще якусь м'ясорубку, або ще щось. Тому також можна поділитися. Всім дякую за перегляд мого відосу. Гарного всім дня та чистого неба, бо в нас дощ іде. Не знаю, хто у кого як. <laughs> Буде цікаво якраз, можете написати, яка у кого погода. На цьому все. Гарного всім дня. До побачення.